Як продати авто через Дію? Переходите в сервіси водієві. Тут продати транспортний засіб. Далі. Вибираєте, яке з авто, дві галочки, далі. Пишете вартість. Указуєте номер телефона та емейл і нажимаємо знову далі. Перевіряєте всі дані, підтвердити. Дані підтверджено, продовжити. QR-код або посилання надсилаєте покупцю. Продавець отримує, також ставить галочку, нажимає далі. Це по поводу техпаспорта. Вибираєте, куди новий технічний паспорт, на яке відділення Укрпошти. Також вказує покупець номера, емейл та нажимаємо далі. Ну, це також, щоб запит на договір. Так, дані підтверджено. Сплатити послугу потрібно. Там, здається, в районі 1200 чи 1500. Ну, вибирайте спосіб оплати, сплачуєте і чекаємо. Далі QR-код потрібно, щоб прийшов до продавця. Статус замовлення послуг сервісний центр підтвердив, договір підписав продавець і договір підписує покупець.
Чекайте, це ж підписати. Угу.
Тепер потрібно пройти верифікацію. Тут завжди тяжко, не з першого разу, особливо жінкам, там потрібно, щоб все було прям як в документах. Так, все, договір підписано.
О, підписано.
Користуйтесь.